Вітаю, любі друзі Академії мільйонерів і інвестиційних проєктів Академії мільйонерів. Сьогодні продовжуємо наш з вами інвестиційний дайджест, так, щоб почати з нуля розбиратися в криптовалюті, в інвестиціях. І сьогодні дуже важлива тема, яка пов'язана, начебто і намір є криптовалюту купити, да? І начебто і гроші є інвестувати. Але як не потрапити в халепу, коли ти заходиш на гаманець, обираєш самостійно цими ось ручками а, неправильну адресу свого гаманця, надсилаєш її в інший свій гаманець, і коли гроші з гаманця на гаманець поступають, вони фух і розвіялись. Так, щоб цього не трапилось, давайте розбиратись, в чому тут хитрість. А хитрість є в тому, що є різні платформи блокчейн, які приймають по-різному валюту. Є платформа ефіра, є платформа а, Трона, є платформа загальна якась. І таких платформ багато. Якщо ми кажемо про ю ес ді ти, це зараз прирівнюється в звичному а, нашому розумінні до долара. Ці долари фіксувались, рухались між вашими гаманцями лише в цьому просторі. Да? Тобто зараз я вам покажу, які помилки можуть призвести, що ви власний ю ес ді ти не туди направите і ваші гроші зникнуть.
І так, будь-з чого почнемо? Почнемо, наприклад, з Trustee Plus. Ми заходимо на власний гаманець і розбираємось. В нас є тут якась валюта. Наприклад, ми хочемо ю ес ді ти, яка в нас тут є, перевести на іншу біржу. І так, начебто ю ес ді ти на платформі Tether. Але коли ми а, переказуємо, натискаємо «Переказати на криптоадресу», то дивіться, ю ес ді ти Tether в нас має шість систем, через які ми можемо перевести. Є на платформі Tron, є на платформі Toncoin, Near, Polygon, Ефіра і загальна Smart Chain технологія. І а, головне, якщо ви, наприклад, захочете ваш ю ес ді ти перевести через Tron, натиснете, наприклад, Tron двадцять, і перекинете її на будь-що інше, окрім ті ар сі двадцять, то ці гроші у вас будуть загублені. А далі, щоб переказати гроші, наприклад, вам треба на, а, з цього гаманця на WhiteBit. Заходимо на WhiteBit.
Проходимо авторизацію. І так, отут е, натискаємо «Поповнити баланс». Ми також хочемо в ю ес ді ти Tether. А отут треба обрати, на яку адресу блокчейну. Тобто, бачите, тут є T R C двадцять, є Arbitrum, C-Chain, Polygon, Near, Solana, Toncoin, E O S, але, наприклад, беп двадцять, в якому я б захотіла перевести, його нема. Тому отут важливо обрати через що. Наприклад, ми це хочемо через а, Tron зробити T R C двадцять. Нам, а, і от бачите, так і пишеться, насилайте на цю адресу тільки ю ес ді ти, інакше ви можете втратити кошти. Тобто нам необхідно скопіювати цю нашу адресу гаманця саме через мережу T R C двадцять, зайти в Trustee Plus і з T R C двадцять вставити адресу гаманця і написати суму переказу.
І от якщо ринок криптовалют і так сам по собі дуже складний, а ще й можна, коли ти маєш намір, коли ти маєш гроші, коли ти маєш бажання, через незнання, просто натиснувши не туди, відправивши гроші не туди, їх можна втратити. Тому ще один вам лайфхак до ваших копілочки знань з криптовалют. А якщо ви ще не з нами, не з Академією мільйонерів, то а, пишіть мені в Дірект і вас особисто доєднаю. З нами цікаво, з нами корисно і головне, що ми один одному передаємо цінні знання.